Привіт, друзі! Зебрі на ім'я Марті виповнюється 10 років, а він уже переживає кризу середнього віку. Подивимось, як підтримує його найкращий друг Лев Алекс. Оу, а о гейсами стакматі драйвімі крезі. Кеніалміатр, плиз. А, є кейм тудай плейс, май бренд. Доктор Марті в будинку! Please hop on top of my sterilized examination table, if you may. I don't see anything. He's on the life. Ah! Oh, all right. Okay, just don't talk with your mouth full. Ah! Right here. Алекс каже: I got something stuck in my teeth» щось застрягло у мене в зубах. Марті жартує і пропонує свою допомогу у якості лікаря DDS, doctor of dental surgery, тобто стоматолога. Також можна зустріти і абревіатуру DMD, Doctor of Dental Medicine. DDS і DMD це абревіатури ступенів, які отримують стоматологи після закінчення стоматологічного факультету. Happy birthday! О, look at that. Сноу. 10 юрзол, гакей. Дубл діджис. Біг 1-0. У марті день народження. Алекс подарував йому щось дуже особливе. What did Alex Give to Marty? Yes. It's a snow globe. Так, це сніжна куля. Alex put it behind the tooth. Алекс поклав його за зуб. Behind це прийменник місця, означає позаду або за, і використовується для позначення місця, де знаходиться людина, тварина чи предмет відносно чогось іншого. А які ще прийменники місця ви знаєте? Наприклад, in в on, на, under, під. On the left ліворуч, on the right праворуч, between між, next to поруч – з. The animals are in the zoo Тварини у зоопарку. Marty is standing on the grass. Марті стоїть на траві. The penguins are hiding under the ground. Пінгвіни ховаються під землею. Gloria is on the left. Gloria знаходиться ліворуч. Melman is on the right. А Melman знаходиться праворуч. Marty is between Melman and Alex. Marty знаходиться між Мелманом і Алексом. The penguins are next to the ship. Пінгвіни поруч із кораблем. How old is Marty? «He is 10 years old» йому десять. Також можемо замінити десять словом «a decade», тобто десятиліття чи десяток. Ще цікаво знати, що one years, 100 years» сто років одним словом століття – «a century». А якщо ж ми кажемо про 1000 years» одну тисячу років, то це «a millennium» тисячоліття. choose the double digit A number written with two digits is called a double digit number double digits це двозначні числа від 10 до 99 27 58 94 they are double digits Це двозначні числа. Повернемось до подарунка. These aren't even on the shelf yet. Їх ще немає на полиці? Не так буквально, але майже. Ці сніжні кульки ще не з'явились на полицях у магазинах. Тобто їх ще немає у продажі. I should have gotten you the Alex alarm clock. that's the one that's the big seller no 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 the, the, the present's great really. it's just that another year's come and gone and i'm still doing the same old thing stand over here trot over there eat some grass walk back over here i see your problem maybe i should go to law school you just need to break out of that boring routine alex сніжною snizna та годинником. Про годинник він сказав that's a big seller Це дуже популярний товар. Тобто годинник відривають з руками, настільки його часто купують. Селер це не тільки продавець, а й те, що добре продається. Але Марті переймається не через подарунок, а через те, що another year's come and gone, ще один рік минув, а він все ще на тому ж місці і робить ті ж самі дії. Постояв тут, пішов туди, пощіпав траву і все заново. Оберіть синонім до дієслова to trot. To trot – бігти рисю, тобто не дуже швидко. Або бігти під тюбцем – to jog. I am jogging this morning. It's just that another year's come and gone and I'm still doing the same old thing should go to law school. You just need to break out of that boring routine. Алекс підбадьорює марті та пропонує You just need to break out of that boring routine Тобі просто треба вирватися з цієї нудної рутини. To break out of – це фразове дієслово, синонім to escape Означає звільнитися від чогось, вирватися або втекти. Чи вдасться Марті втекти від одного життя? Можливо, він подасться на волю, чи все ж таки залишиться у зоопарку. Дізнаємось згодом. Сьогодні ви вивчили щось новеньке. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал.